Вітаю в інформаційному випуску новин «Час пік». З вами Інна Ребриш. І далі важливі новини Закарпаття за перше грудня. Внаслідок нічної аварії на Закарпатті загинув водій легковика. Де Те Пе трапилося на відрізку дороги між селом Сільце та Іршавою. Попередньо встановлено, що водій автомобіля «Мерседес» не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та допустив зіткнення з вантажним автомобілем «Вольво». Внаслідок аварії на місці події загинув водій легковика сорокачотирирічний мешканець села Заріччя. двадцятивосьмирічний водій вантажівки не постраждав. Двоє мешканців Тячівщини загинули внаслідок пожежі в житловому будинку. Трагічна подія сталася в селі Німецька Мокра. Сусіди побачили дим та зателефонували до служби порятунку. Люди знали, що в оселі знаходився господар, але через сильне задимлення не могли зайти всередину, аби спробувати його врятувати. На момент прибуття рятувальників селищ Усть-Чорна і Дубове вогонь поширився на всі три кімнати в будинку. За півгодини загоряння на площі сорок квадратних метрів вдалося ліквідувати. Одній з кімнат бійці Де Ес Ен Ес виявили тіла власника п'ятдесят восьмого року народження, а також п'ятдесятивосьмирічного чоловіка, який виявився мешканцем тієї ж вулиці. Судове засідання в резонансній справі вбивства мукачівця Михайла Глеби, котрого позбавили життя в під'їзді власного будинку, відбулося в режимі відеоконференції у приміщенні Мукачівського міськрайонного суду. Розгляд справи проводив Львівський апеляційний суд. Відтак у залі суду відбулося дослідження доказів у справі, зокрема результатів відеоматеріалів та судово-молекулярної експертизи. Розгляд резонансної справи щодо вбивства мукачівця триває. Нагадаємо, двадцятисемирічного Михайла Глебу позбавили життя у під'їзді власного будинку. Вбивця наніс хлопцеві численні ножові поранення. У Мукачівському міськрайонному суді в режимі відеоконференції відбулося чергове засідання. Колегія суддів Львівського апеляційного суду розпочала засідання із дослідження доказів.
Копія постанови про призначення судово-молекулярної генетичної експертизи від тринадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року прокурору Мукачівської місцевої прокуратури Галаєм Михайлом Михайловичем, який, зокрема, зазначається про призначення в кримінальному провадженні судово-молекулярну генетичну експертизу, до виконання якої залучити експертів Д М Є К Т М В С в місті Києві. Протокол огляду перегляду відеозапису датований вісімнадцятого лютого дві тисячі вісімнадцятого року. Огляд розпочато в десятій годині нуль хвилин, закінчено одинадцята година двадцять хвилин. Слідчі слідчого відділу Мукачівського Е, В П Г Н П України Закарпатської області Гарабку.
Сторона захисту з боку потерпілої подала ще одне клопотання щодо дослідження доказів у справі. Документ напередодні суду подав один із захисників.
Моїм колегою адвокатом Бухтояровим також було уточнене клопотання про те, про дослідження, дослідження протоколу отримання зразків для експертизи, а також самої висновок експертизи по нігтям.
Прошу.
Аби розглянути клопотання захисника Бухтоярова, суд оголосив перерву у засіданні. На ньому також мали дослідити відеозаписи у справі безпосередньо у залі суду. Втім, через технічні причини засідання не відбулося. У селі Зняцево на Мукачівщині, ймовірно, через свічку виникла пожежа в житловому будинку. Внаслідок цього травмувалася жінка. Пожежа сталася на вулиці Вишневій, і для її ліквідації рятувальникам знадобилося близько двадцяти хвилин. Під час гасіння вогню всередині будинку рятувальники виявили шістдесятидвохрічну жінку. Її негайно було виведено на свіже повітря та згодом передано лікарям екстреної медичної допомоги. За попередніми даними, причиною займання є запалена свічка, яку жінка розмістила на близькій відстані до ліжка. На Закарпатті посилюють роботу щодо забезпечення населення дровами. Закарпатська ОВА розширює співпрацю з міжнародною організацією «Люди в біді», щоб забезпечити вразливі групи місцевих жителів та вимушених переселенців дровами в зимовий період. Очільник області Віктор Микита та керівниця офісу проекту в Україні Вероніка Кусіова підписали меморандум про надання відповідної одноразової допомоги вразливим категоріям населення і краянам, які прихистили В П О. Ес Бе У завершила безпекові заходи, які проводили на території Свято-Кирило-Мефодіївського жіночого монастиря Мукачівської єпархії У Пе Це. Понад двадцять осіб пройшли поглиблені контррозвідувальні опитування, у тому числі з використанням поліграфа. Співробітники Ес Бе У знайшли велику кількість агітаційно-пропагандистських матеріалів, більшість літератури авторства російських діячів і видана російськими друкарнями. Серед виявленого правоохоронцями книжки ксенофобського змісту з образливими вигадками про інші національності та релігії. У знайдених брошурах заперечується право України на незалежність і наголошується, що Росію, Україну та Білорусь нельзя розділити. Попри заборону керівника єпархії в монастирі продовжували згадувати під час молебнів патріарха Ер Пе Це Кирила Гудняєва, який благословив російських військових убивати українців. Не лише погрітися та зарядити гаджети, але й провести час із користю. У пункті незламності в Закарпатській ОВА презентували початок книжкового марафону. Не дивлячись на війну, здорожчання матеріалів та складну ситуацію в Україні, письменники продовжують видавати книги. Відтак сьогодні стартував одинадцятий на Закарпатті марафон під назвою «Книга Фест». Втім, цьогоріч його формат змінили.
Випити гарячого чаю, зарядити гаджети, зігрітися, а ще провести час з користю. В пункті незламності в приміщенні Закарпатської ОВА стартував захід під назвою «Книга Фест». Книжковий фестиваль на Закарпатті проходить уже в одинадцяте, та цьогоріч він особливий. Тут презентуватимуть літературні новинки, відвідувачі матимуть нагоду поспілкуватися з авторами і видавцями та обмінюватися книгами.
З огляду на політичну ситуацію і на оту рашистську навалу, котра нам не дозволяє традиційні методи використовувати для реалізації своїх задумів і планів, у нас книга «Фест» буде в форматі в різному, дискусії, онлайн, зустрічі. Позаяк в онлайн формат так само не можна перевести, бо перебої з електрикою і інтернетом. Тому ми от такі речі паралельно з бібліотеками, з книгарнями будемо презентувати продукцію наших видавництв, які мають що показати, не дивлячись на війну і здорожчання паперу, і втрачення логістичних якихось моментів. Вони працюють, вони видають за власний кошт, за міжнародні гранти, видання.
Історія цього періоду, вона ще раз доводить про те, що Україна там, де українське слово, де українська книжка, де українська ідентичність. І ми зараз воюємо не за території, ми воюємо за своє майбутнє. І наше майбутнє – це, звичайно, наше майбутнє як української нації. А без книжки, без друкованого слова, без наших письменників, без нашої різноманітної прози, а вона в нас прекрасна, і поезії, нема України. Того ці пункти незламності, вони теж будуть наповнюватися, і це наша ініціатива. У нас в області ми започатковуємо буккросинг, започатковуємо такі вечори, щоб оці пункти незламності наповнювалися не тільки теплом, не тільки електрикою від генераторів, а й українською ідентичністю, українським словом і українським духом.
Українська книжка цьогоріч набула важливого значення у країнах Євросоюзу, зазначає голова Закарпатської обласної організації Національної спілки письменників України Василь Кузан. За його словами, нещодавно закарпатські письменники вперше були представлені на найбільшій міжнародній книжковій події цього року – на сімдесят четвертому Франкфуртському книжковому ярмарку.
Ці всі масштабні дійства, які довкола книжки, весь Франкфурт, вся Німеччина, вся, весь німецькомовний світ, весь книжковий світ живе цією подією. Такі поїздки потрібні. Книжка мусить жити українська не тільки в Україні. Ми маємо Нести українську ідею, доводити, що ми є українці, що ми не є частиною, як вони вважали дотепер, Радянського Союзу, ми такі самі, як росіяни, ми зовсім інші, у нас своя країна, у нас своя гідність, у нас своя незалежність. Ми маємо це відстоювати не тільки на фронті, але й на міжнародному рівні.
Книга «Фест двадцять двадцять два» за участі місцевих авторів і видавців області пройде за підтримки Закарпатської ОВА. Захід вперше відбудеться у змішаному форматі книжкового марафону. Чотирьох українців призовного віку, які мали намір незаконно перетнути кордон за підробленими документами, виявили прикордонники Мукачівського загону. Двоє спритників перевіряли пильність інспекторів прикордонного контролю в пункті пропуску Вилок. Один з зловмисників є сорокадев'ятирічним мешканцем Дніпра, інший – сорокадвохрічний харків'янин. Ще двох з Запоріжжя та Донецька виявили в пунктах пропуску Лужанка та Косино. Про наявність у діях українців ознак злочинів прикордонники повідомили Нацполіцію. На Тячівщині розшукали чотирьохрічну дівчинку, яка посварилася з братом і втекла в ліс. До поліції зателефонував чоловік села Підплеша Тячівського району та повідомив, що буквально на кілька хвилин лишив чотирьохрічну доньку в дворі свого будинку і дитина зникла. Він повідомив, що родичі спочатку пробували самостійно проводити пошуки, але через півгодини стало темно, температура повітря стала різко знижуватися, і вони зрозуміли, що без допомоги правоохоронців не справляться. Поліція обстежила усе село, дівчинку знайшли на окраїні поблизу лісосмуги. Дитина не постраждала, вона пояснила працівникам поліції, що до них в гості прийшов її дев'ятирічний двоюрідний братик. Під час гри вони посварилися, дівчинка образилася та втекла. Поліцейські Мукачівщини розшукали трьох дітей, які зникли з школи-інтернату. На лінію сто два надійшло повідомлення від виховательки школи-інтернату, що в селищі Чинадієво. Жінка повідомила поліції, що троє їх вихованців зникли з території закладу. Поліцейські прибули на місце події, опитали працівників інтернату та одразу приступили до пошуків дванадцяти, тринадцяти та чотирнадцятирічних хлопців. Знайшли дітей у місті Свалява на вокзалі. Вони пояснили поліції, що хотіли змінити обстановку. З ними поспілкувалися ювенальні поліцейські, пояснили, що дітям без дорослих подорожувати навіть територією області дуже небезпечно. Унікальні, цілющі та лікувальні – це мінеральні води Закарпаття, сповнені силою та здоров'ям. Відпочити, оздоровитися, скуштувати мінеральної водички та подихати гірським повітрям сюди щороку приїздить велика кількість туристів, як українців, так і закордонних гостей. Ще одна родзинка краю – термальне оздоровлення. Води, які видобувають з глибини землі та які наповнені великою кількістю мікроелементів, кажуть туристи, лікують чимало хвороб.
Унікальні, цілющі, лікувальні. Мінеральні води Закарпаття, якими пишається область, головна родзинка краю. Вона так і манить українців та гостей за кордону. Тут ви забуваєте про широкий спектр захворювань шлунково-кишкового тракту та опорно-рухового апарату. На Закарпатті, мабуть, найпопулярніша хвороба – це залежність від свіжого повітря і приємного відпочинку.
Ми тільки перший день і надіємося на те, що вона принесе користь. І по відгуках багатьох знайомих і людей знаємо, що і Лужанська, і Поляна Квасова є лікувальні води, і ми надіємося на те, що вона і нам принесе користь. Я вважаю, що Закарпаття багате своїми і мінеральними водами, і своїми такими і традиціями, і звичаями.
Нам тут, напевно, найкраще сподобалося. Ну, враховуючи те, що проблеми є з, е, з кишківником, то рекомендували нам пити Лужанську сім, тридцять вісім сорок градусів до і після їди. Подобається мені тут дуже. Закарпаття багате на хороших людей, Закарпаття багате на термальні води і на води, які лікують кишково-шлунковий тракт.
Я кожен рік сюди приїжджаю і себе підтримую вживанням води. Ну, мені особисто підходить Лужанська чотири. Мені так лікар призначив, от вона мені підібрала саме цю воду.
Гості краю кажуть, Закарпаття зцілює і заспокоює. Мінеральні та лікувальні ванни, спа, масажі, процедури для шкіри, опорно-рухового апарату, нервової системи. А ще сучасна апаратна фізіотерапія, інгаляції та рефлексотерапія. Це ще не повний спектр процедур для відвідувачів санаторіїв та оздоровниць Закарпаття. Лікування на сучасному обладнанні, призначене лікарями в поєднанні зі споживанням цілющих вод, це альтернатива медикаментозній терапії, яка приносить не гірший результат, зазначають медики.
Особливістю закарпатських мінеральних вод є те, що це гідрокарбонатні мінеральні води, а вони є оптимальним методом вибору для лікування хворих зі захворюванням шлунково-кишкового тракту, тобто виразкові зміни, хронічні гастрити, захворювання печінки, оскільки вони найбільш оптимально компенсують ті порушення, які виникають при даних захворюваннях. Крім того, гідрокарбонатні води Закарпаття чудово впливають на обмін речовин при цукровому діабеті і при захворюваннях нирок. Тобто ми маємо такий спектр показань, що ми можемо лікувати практично більшість хронічних захворювань, які виникають, на жаль, у людей. Та Закарпаття, будемо говорити відверто, з усіх областей України воно постраждало найменше від війни. У нас спокій, в основному це, що допомагає людям, це спокій. Вони можуть забути за, трошки за той стан, який є вдома, вони не бачать тих руйнацій, є невелика ізоляція від того психотравмуючого фактору, то це в першу чергу дає хороший ефект. Природа, Відсутність близько якихось шумних підприємств, шумних автошляхів, воно теж дає свій ефект. Ну і комплексна увага персоналу, процедур, вона допомагає розслабитися.
Розслабитися допоможуть і термальні води. На Закарпатті їх добувають прямо з-під землі. Вони насичені залізом, магнієм, кальцієм та іншими необхідними для організму речовинами.
По-перше, вже отримав удовольствие, що посидів в теплій водичці. А буде користь хорошо. Ну, хуже не буде, во всякому случае.
Тільки в такі цілючі води, тільки оздоровлюватися. Надіємося, з Божою допомогою оздоровимося. Для організму і дихання сауни, також і коліна боліли, ноги, для ніг це дуже все прекрасно. І тоді вже приїжджаєш додому з новою силою, з новою енергією. Зрозуміло, що не можемо дозволити. От син служить так само, не може. Раніше з сином приїжджали, чоловік не приїхав, тепер тільки з подругою приїхали.
Дуже сподобалось. Вода цілюща. Сподіваємося, зиму будемо бігати, помолодшаємо.
О, я тут вже втретє десь. Ну, тут дуже класно, супер. Після них ну, якби приємно. Відпочиваєш морально, якби і духовно. <laughs> Є, звісно, покращення, є. Масаж тут є файний, мені подобається там, де з труби тече, ну, водяний масаж, дуже класно. Мені подобається. Я є військовий, я, ну, якби наразі тут знаходжусь, то вирішив і тут відпочити трохи від того всього.
В одному з родовищ Закарпаття, яке називають термальним серцем України, видобувають воду, яка має загально зміцнювальний ефект. Вона позитивно впливає на опорно-руховий апарат, серцево-судинну, нервову та білярну системи. Загалом в області розвідано тридцять вісім основних родовищ із лікувальними властивостями. Туризм на Закарпатті цьогоріч дещо змінився і змінив його військовий стан України. Готелі, садиби, оздоровчі та рекреаційні заклади Закарпаття із початком війни, окрім загального призначення, стали прихистком для українців. Туристичний сектор області взяв на себе найвідповідальнішу місію – допомогти всім потерпілим. Разом з цим люди отримали можливість оздоровитися і відновити сили після пережитого.
На сьогодні ми не говоримо про класичний туризм. Да? Тобто, коли ми говоримо про те, що відпочивати в Закарпатті, да, багато хто десь обурюється, що як можна говорити про відпочинок, якщо в нас триває війна. Але ми якраз виставляємо правильні акценти. Ми говоримо, що Закарпаття – край для відновлення рекреації, відновлення сил, відпочинку, от зміна картинки, да, адже люди, ну, різні люди приїжджають. Якби. І тут, відповідно, ми говоримо про діяльність закладів санаторно-курортного відпочинку, лікування, які надають свої послуги для, для своїх гостей, і говоримо про ті заклади проживання, які навколо них побудовані. Дуже багато е, людей, вибираючи Закарпаття, вибирають в тому числі і е, водички попити мінеральної, так, відбувають по лісу походити, е, послуги, якісь дієтичне харчування, адже ми розуміємо про користь тих чи інших, ну, е, речей, бальнеологічних факторів. Але разом з тим ми розуміємо, що Українці недостатньо знають, можливо, да, про ці речі, пов'язані з саме бальнеологічним ефектом Закарпатської області. Тому варто про це теж, ну, десь наголошувати і в цьому якраз позиціюванні області, що Закарпаття – це край, де можна відновлюватися.
Всі, хто хоча б раз побував на Закарпатті, повертається сюди знову, адже це місце сили і здоров'я. Тож гостинність закарпатців, затишні садиби і лікувальні комплекси чекають на всіх українців, яким потрібне оздоровлення та відновлення.
Ця подія була останньою в нашому випуску. Дякую вам за увагу. Бережіть себе та на все добре.